Із справжніх карпатських полонин пані Анастасія приїжджає на Хмельниччину. З чоловіком вже 20 років виготовляють овечий сир.
Чоловік має свої вівці, отару і пасе.
А чи багато маєте?
100 овець треба видоїти на такий грудку сира.
За один тиждень виходить близько тонни продукту.
Є копчений, звичайно. З папригою, бринза, вурда.
А зберігатися сир може від місяця до року. Головне, щоб посуд був відповідний. Пані Анастасія каже, хмельничани такий продукт купують, тому приїжджає часто.
Смачний. Смачний і яка ціна?
Всі по 100 гривень, нема різниці які. Все. І бринза, і сир, і копчений.
Добра традиція вже багато років є по всій Україні. Ще з давніх часів ярмарки були візитівкою. Як і тоді, торги – це суспільно-культурні події. У Хмельницькому традиційний захід приурочили до Дня працівника сільського господарства.
Я, як кажуть, хочу привітати всіх аграріїв з цим великим святом, щоб колосилося, щоб, як кажуть, в фермі хрюкало і кавікало, щоб молоко було.
Купити-продати на ярмарку можна було і рибу, і м'ясо, птицю, молочну продукцію, овочі та фрукти. Загалом усе різноманіття товарів, на яке багата наша область.
М'яско чиста продукція, вирощена на присадибній ділянці. Привезли, щоб покормити Хмельниччину нашим добротним салом і м'ясом. Ну і я знаю, що щоб зменшити їм ціни, м'ясо продаємо 65, сало і по 30, і по 35, яке хочете є.
Ну, ми привезли рівенську сушку. По продажу сьогодні, скажу, щось, чесно кажучи, не дуже, а якщо треба, замовимо, ще привезуть.
Мед є різний мед. Зараз у мене в основному представлений мед гречка разом з липою. Він поєднав в собі лікувальні властивості гречаного меду, тобто дуже добре при серцево-судинних захворюваннях. Є також медовуха, дуже популярний продукт на медові. Воно зберегло всі лікувальні властивості меду в собі.
От тільки не усім до вподоби були ціни.
Нічого тут лучшого немає. Мука той тиждень була по 5, це вже по 6,50. Чого, за що тиждень, що зробилося?
А на що ціни ще от вищі?
Нічого тут нема дешевшого і лучшого. Нічого. От крупи одні тут купили дешевше.
Хтось продавав дешевше, хтось дорожче, але всі як один хвалили свою продукцію.
Все чудово. Досить лояльні ціни, тобто можна вибрати.
Цены нормальные, мясо купили, яблоки купили очень хорошие.
Нравится вообще ярмарка?
Ярмарка, мы всегда приходим сюда. Мы здесь живем 1,5 года, и на Проскуровской, как ярмарка, мы все время приходим.
Ольга Лучинська, Андрій Храбус, новини, телеканал «Ексклюзив».